Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Ну що ж, на дворі похолодало, можна вже вдягнутися тепліше. Добре, що Bybit гріє. І як ви вже зрозуміли, сьогодні говоримо про біржу Bybit і про дві активності, які вже скоро стартують на цій біржі. Перша — це Launchpool SWELL, друга — це Token Splash з токеном SWELL. В першій взагалі практично робити нічого не треба. Два рухи і все, і далі на пасивчику заробляємо. В другому треба буде трошки попрацювати, але там буквально на 2-3 хвилинки. Друзі, кому цікаво підзаробити з біржі Bybit, як це зробити, хто взагалі не в курсі, що таке, зараз зможете про це дізнатися. Кому цікаво, залишайтеся. Перед цим, будь ласочка, підписочка, да, це за традицією. Хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково підписуємось і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще, друзі, давайте тако відкрито, да, відверто. Дуже прошу вас підписатися ще на телеграм-канал. Чому? Тому що для вас це буде корисно і, так сказати, прибутково. Тому що туди інформація потрапляє в першу чергу, і там більше інформації про різні ось такі промки, акції, роздачі. Коротше, все-все-все, на чому можна підзаробити. Так, посиланнячко всі потрібні, корисні є в описі під цим відео. 2 секундочки, 1, 2, підписалися. І погнали. І перше, давайте розпочнемо з лаунчпулу, тому що тут максимально все просто. Дивіться, для тих, хто взагалі не знає, що це таке, завжди повторюю, що це щось схоже на депозит в банку. Туди ви заносите, наприклад, долари і отримуєте винагороди у вигляді відсотків від свого вкладу. Так? Так само і тут. Є три пули, тобто у вас або є монетки SWELL, або MNT, або USDT, або і ті, і ті, і ті. Ви можете занести їх сюди в пул і отримувати винагороди в монетках SWELL. Далі буде лістинг, ви їх продаєте і забираєте свої грошенята. Все. От я вам кажу, що це максимально просто, друзі. І ще що тут класно, що ви постійно, будь-коли маєте доступ до своїх активів. Або, наприклад, перший варіант, да, у вас з'явилися ще якісь монетки, ви хочете докинути в пул, без проблем в будь-який момент, або вам знадобились гроші, ви хочете забрати свої активи з пулу. Також в будь-який момент. Ось є кнопочка «Історія стейкінгу», там є unlock, тобто вивід. Прописуєте суму, яку хочете забрати, і все. Забираєте, виводите, продаєте, робите все, що завгодно. Повний доступ. І це заробіток без ризику. Тут ніяких комісій з вас не стягується, нічого оплачувати не треба, гроші ваші нікуди не діваються, не копійочки. Ваші гроші залишаються в повному обсязі. Щоб взяти участь у лаунчпулі, вам потрібно мати аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас його немає, посиланнячко є в описі до цього відео. Переходите, реєструйтесь, проходите KYC, це обов'язково. Нічого складного там нема, будуть питання, задавайте в коментарях, я вам допоможу. Тоді закидаєте на Bybit монетки SWELL, MNT або USDT, або щось одне, або все, якщо є така можливість. Чим більше, тим більше заробите, розумієте, так? Тоді заходите на сторіночку лаунчпулу, торгівля, SpotX, і ось тут Launchpool, або посиланнячко також конкретно на цей Launchpool я залишу в описі, можливо, так буде зручніше. Заходите сюди на сторінку, обираєте пул, тут будуть кнопочки застейкати, прописуєте суму, яку хочете застейкати, і все. А далі просто сидите на дивані і отримуєте свої винагороди в нових монетках SWELL. Дивіться, все це триватиме у нас, да? Про дати ми не сказали. 10:00 UTC 7.11 до 10:00 UTC 14.11. В цей період ви можете це зробити і заробляти грошенята.
Це що стосується першої активності по токену SWELL. Так, ми сказали, що є Launchpool, є Token Splash. Далі заходимо на сторіночку Token Splash. Посилання також на цю конкретну, на цей Token Splash залишаю в описі. Кому так буде зручніше, а ні, то дивіться, де шукати. Торгівля, знову ж таки, Spot X. Тадан, ось тут Token Splash. Далі бачимо усі проекти, нас цікавить SWELL. Натискаєте ось тут "Приєднатися". І відкривається сторіночка вже конкретно з нашим Token Splash по монетці SWELL. Давайте подивимося, що тут є і що тут треба робити. Перше, це у нас є призовий пул в 7 мільйонів монеток SWELL. Вся ця активність ділиться на дві частини: для новачків і для старічків. Якщо ви новачок, ми вже казали, реєструйтесь, KYC, і тоді виконуєте умови. Зараз розповім, що. Якщо ви старічок, також дивитесь, які тут умови. Але якщо у вас є можливість зробити ще якийсь аккаунт 2, наприклад, на близьких та рідних, то скористайтесь цією можливістю обережненько, так, тому що для новачків завжди умови кращі і винагороди більш жирні. Що треба робити? Для всіх, перше, реєструємось в цій акції. Це обов'язкова умова. Ось тут кнопка, натискаємо її. Далі, для новачків робимо депозит в 2000 SWELL. Якщо нема цих монеток, нема можливості, не біда, ще простіше є зараз. Робимо депозит в 100 USDT. Краще взяти трішки запасом, 101, 105. Дивіться, депозити в SWELL відкриються 6 числа. Записую відео 5, 6 о 12 годині за Києвом. Якщо ви будете робити депозит в USDT, то можете після реєстрації вже це зробити, воно вам зарахує. А далі дивіться, що треба зробити. Зробили депозит 105 USDT, це з запасом. І коли буде лістинг, зразу на перших секундах, нагадую, лістинг у нас 7.11, тобто 7 листопада, 10 година UTC, це 12 година за Київ. На перших секундах купуємо на цих 105 USDT монетку SWELL і одразу же її можна продати. Хоч, ну, в принципі, можете не продавати, якщо вона вам потрібна. Але купили, це обов'язково, да? Більше 100. Купили і продали. Все, воно вам зарахує і ви виконали умови. Далі просто чекайте на свої винагороди. Дивіться, тут фішка в чому, що тут для новачків є пул, ось, да, 4 мільйони SWELL. І тільки перших 5 тисяч користувачів, які виконують ці умови, перших 5, розумієте, треба робити все швидко, отримують по 800 SWELL. Це все буде вже зрозуміло у нас, коли оголошення результатів 21.11. Зрозуміли, швиденько треба все робити. А ось для старічків можна вже і не поспішати. Дивіться, є призовий фонд, це для старічків 3 мільйони SWELL, є період проведення з моменту лістингу 7.11 до 21.11, в який потрібно проторгувати, тобто зробити торговий обсяг з монеткою SWELL мінімум 500 USDT. Тоді ми отримаємо частку з цього призового фонду. Але фішка в чому, що чим більший торговий обсяг зі SWELL в цей період ви зробите, тим більшу призову, кажу, тим більшу частку від призового фонду ви отримаєте. Яка це буде сума конкретно, сказати неможливо наперед. Тому що в нас відомо, да, призовий фонд, але нам невідома кількість учасників, які будуть брати участь. Скільки вони будуть торгувати, скільки ви наторгуєте, це все буде враховуватись. Ось простіше з новачками. 800 SWELL отримали, да? Просто треба швиденько все зробити і попасти в число перших. Да? 5 тисяч перших отримують по 800 SWELL. Тому всі намагаються при можливості під Token Splash і так під такі активності робити нові аккаунти, тому що тут зрозуміла винагорода.
Для старічків трішки ні. Друзі, якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково буду вам допомагати. Усі, нагадую, да, усі корисні, потрібні посилання на реєстрацію, усі сторіночки, на додаткову цю сторіночку, де все розписано ще там до мікрона, можна так сказати, також залишу в описі, буде цікаво, переходьте, ознайомтесь. Нагадую вам про підписочки YouTube, Telegram. Дякую вам за увагу. Лайкосик поставимо ще, давайте ще лайкосичок. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!